Черкаси з розмахом відсвяткували День Незалежності. У долині Троянд містян забавляли смачними фестивалями. Тут їх частували борщами, приготованими за особливими рецептами та іншими смаколиками. Тим часом Європейська площа стала епіцентром забав дітлахів. Тут їх повно, клоун Веселун виконує всі забаганки малечі, вправно майструє з кульок усіляких звірят.
Держите где собаку, это такса большая. Собачку. Давайте собачку.
А далі рухливі ігри разом із батьками малеча демонструє свою силу в перетягуванні каната та вправність у найрізноманітніших танцях. Та найдужче дітлахи радіють казковому гостю.
Все очень прекрасно, детям нравится. Очень хорошо, что люди вот устраивают такие праздники для деток. Как бы сейчас мало такого. Очень хорошо, очень нравится, много позитива.
Свято дуже прекрасне, дітям дуже подобається. Ми навіть не знаємо, емоцій куча. Как бы, ну, для дітей це дуже хороший праздник.
Радість черкаським дітлахам подарували працівники компанії «Телеперформанс». Багато з них прийшли на свято зі своєю малечею. У компанії дуже дбають про корпоративну культуру. Її девіз – разом у праці, разом і на відпочинку. Такі ж яскраві свята у «Телеперформансі» обіцяють влаштовувати і надалі.